Зізнайся, ти любиш мене за щось. Не може бути, що просто так. Я б хотіла знати, за що. Хоч натякни, подай хоч знак. Казали, очі мої блакить, що я готую смачно, втім, мені цікаво, що саме ти знайшов собі в світі моїм. Я матюкаюсь, пишу вірші, я люблю тишу і велосипед. Я маю темні плями в душі. Я вірю в те, що punk's not dead. І мої сукні нижче колін, і мої зморшки досвід років. За що ти любиш мене? Утім, я бездоганна з усіх боків. А за хвилину гірша за всіх. Невпевненість друге ім'я. Чи, може, любиш мене за сміх? Скажи, за що полюбилась я? І ти промовив і рок-н-рол, і сукні, й те, як ти смієшся. Але я люблю тебе за те, що ти ніколи не здаєшся.